І всім привіт, мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять, і сьогодні... А, у нас немає серверів. Зараз почекайте. І ви пишіть в коментарях, що це за сервер. Думаю, буде цікаво мені почитати. Ось так і... І ще ком. Все. Запитувати сервер Minecraft з'єднання. Треба було б назвати його по-іншому, ну ладно. Заходимо в майну. Зараз зареєструємося, а точніше проведемо наш логін. Все. Продовжити. Надіюсь, нас не забанять. У мене просто один ресурс пак є. На освітлене в печерах. Я його вроде би вимкнув. У мене не встановлений. У мене встановлений інший My Items. Ну, і на жителів в мене є. Розгрузиться. Давайте зараз на всякий случай від'єднаємось просто. Ну да, з'єднання ми втрачаємо, бо інтернету в мене немає, тому заходимо ще раз, приєднуємо до серверу. Ладно, ми не можемо, тому тоді пограємо просто в світі. Пишіть в коментарях хардкор или виживання. Я думаю, сходимо на виживання нормальне чи ти виник. Зараз не знаю, що це буде, но подивимось. Попробуємо зараз повиживати на Java Edition, коли в мене клавіатура заїдає, крипери взривають і так далі. Так, я не розумію. У мене такий сон, і ці овечки реально хочуть тут от появитись були. Так, чого в мене... А, ще територія не прогрузилась, зараз прогрузиться. О, так то краще. Ще трошки подлагує. Зараз прогрузиться територія і не буде, не повинна подлагувати.
Інтернет поганий, пінг в мене нульовий, тому що я поставив всі можливі моди, щоб повишити F P S. Привіт, овечка, зараз тебе. Sorry, але таке життя. Нам потрібні кроватки. Ну, овечка, вибач вже. Дуже лежи, вибач, но зараз крафчу палички, верстак. Беру і крафчу собі перші інструменти, такі як топорик. Швиденько крафтим. І де тут у нас овечки? Єсть шерсть. Тепер нам потрібно. Та не тікай! Я всього лиш шерсть хочу забрати в тебе. І ще одна б не хватало, і ми можемо переспати всю ніч. Так, зараз ще зробимо дерево. Як ви бачили, у мене установив ресурс пак, і за нього, можливо, може лагати. Ну, зараз доволі вже плавно вертається все. Так, давайте крафтимо собі дерев'яне кайло. Зрубляємо наш верстак і відправляємось на пошук там корови. А нам потрібна лише одна овечка. Все, в нас є все для ліжечка. Зараз відправляємось до коровок, бо нам потрібна їжа. Як би не дивно. Треба було установити мод на рубку дерева, бо так я вічно буду завжди рубати дерева. Все. Готово. Думаю, воу. Потрібно тросник. Я не знаю, що я так швидко вирішив його, але мені він потрібен. Не знаю навіть навіщо. Ну, може пригодиться для фейерверків в будущем. Непогана лодочка. Так, кладемо лодку, забираємо наш верстак. І оцей от острів непоганий для нашого першого дому. Якраз неприступний. Те, що потрібно проти монстрів. Мені він якось сподобався. Але нам вже потрібен звичайний ліс. Опа, yes. Є і звичайний, є і інший. Я в шоці. А раніше було можна сказати, що так легко його здобувати? Тому що я погоду завжди мечем його ламав. Так, добре, там наш острів, а нам потрібно звичайне дерево, воно ось там. Тоді нам потрібні ще моди, звісно, будуть.
Дополнительний, тому що я не хочу так виживати без модів. Це буде скучновато. Так, тут їжа. Все прекрасний спавн. Ну да, жалко, що деревушки не було, но ми можемо відправлятись на наш острів. Почнемо щось там вибудовувати. Так. Е, нашу цю оставимо. Але нам потрібні кам'яні інструменти. А для цього прийдеться копати шахту. Тоді треба построїти той домик на першу ніч, на другу вже підемо за інструментами. Скоріше за всього, да. Треба вирубати ліс. На першу ніч цього буде достатньо. Оце дерево можна залишити. А строїть все будемо із іншого дерева. А поки що можемо відпливати. Здобудемо ще трошки де. Де там сонце. І ага. Там є печери, значить, нам потрібно туди. Там ще й болотяний біом. О, шик. Це просто найкраще спавнено, як колись я бачив. Печера. Шик. Тепер можемо здобувати все, що нам потрібно. Це, звісно ж, і вугілля. Дякую, Херобрин, за таку находку мені. Так, вугілля, те, що потрібно для переплавки. Тому здобуваємо його, не жаліємо. А також нам знадобиться багато кругляку. Не те, що багато, а мега багато. І я хочу в цьому світі построїти свій дім, як колись я строїв давним-давно. Коли тільки починав грати в Майн, я строїв дуже цікаві домівки. Такі на бедроки, ще я пам'ятаю. Я строїв домівки з стеклянною кришею. Це мені ще тоді подобалось, а зараз я їх перестав строїти. Вони стали неактуальні. Просто неактуальні. І не цікаво було в них жити. Почав строїти вже в скалах, потім із скал перейшов на гігантські замки. Я хочу зараз повторити стару будівлю. А для цього строїться дуже легко, але для цього потрібно дуже багато камня. А не те, що щоб багато, а мега багато.
Якщо що, я чую лаву. А де? Ну ладно, я пішов. Ми взяли все, що нам потрібно, йдемо до лодочки. Сидимося і відпливаємо. Наступний раз підемо в ці пещери, вдруг там буде щось краще. Збираємо все, що впало із листви. І будемо розполагатись поки що. Ось так. Це ось сюди. Ось сюди. Ось так. Ось тут ми повинні трошки зробити. Коротше, ми зараз будемо підрихтовувати острів, щоб могли ми жити тут. А також і тут. Мені знадобиться пісок, ну, давайте його одразу здобудемо. В більших количествах. Опа. У нас тільки шість. І треба би ще сходити сім. За землею, тому... Ну, звісно. Давайте раз. Де сонце, ми ще встигаємо. Тому крафтимо собі лопату дерев'яну. Кам'яну. У нас все-таки є кам'яна. І відправляємось, накопаємо пісок. Ми потім почнемо копати, він зараз нам не дуже потрібен. А ось земелька нам дуже потрібна зараз на даний момент. І багато землі. Мені знадобиться до мого острова. Тому що домик наш тут не влізе. Говорю одразу. Це місце замале для мого домика. Тому ставимо, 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 ставимо. Просто увеличаємо острів. Все. А це можна зламати і переставити в інше місце для красоти. Сюди. Тепер будемо крафтити своє ліжечко і пічку. Ось так, ось так. Давайте ще переплавимо, але спочатку зробимо факел. Він в мене не буде світитись в руках, но... Да, він не буде. Ставимо його на пічку, просто освітлимо острів, щоб тут ніхто не спавнився. Minecraft я дуже давно вже граю.
Що і знаю, що якщо не поставити факела, то тут заспавняться ворожі моби. А я не хочу відбиватись. Так. От це дивно виглядає, звісно, все це. Но нам потрібно це все переплавити, бо їжі в нас немає. Давайте крафтимо ще остальні всі предмети, те, що нам пригодяться. Такі як наш кирка і топорик кругляковий. Все. Ми покращились, тепер можна крафтити ще сундук великий. Раз. І другий раз. І розпочинаємо ставити. Оп, оп. І все. Що там ми не можемо ще спати? Ні, не можемо. Стейк є, а тепер треба це. О, шикарно! У нас тут є ці, і ми зможемо зробити собі город, скоріш за всього. Да. Підемо на наступний день, на... візьмемо семена. Все, наступний день у нас це городний день, тому відправляємося за семенами. Таке відчуття, що ззаді в мене зараз той херобрин или кріпер. Ну, просто таке відчуття. Добре, ми здобули чотири сімечка, цього нам достатньо для розвиття. Якщо що, ми сходимо просто на охоту. Де в наш верстак? А на верстаті крафтимо вже собі палки і нашу мотику. Також треба буде зробити вже все, щоб зробити шахту. Отут десь можна буде зробити шахту, щоб самому копатися, а не ходити в пещери з зомбаками. Так, садимо сюди, сюди, а тут потім досадимо. Треба очистити острів від оцих всіх квітів. І будемо вже заканчувати. Ось так, ось так. Якщо хочете стрім по цьому ж виживанню, то пишіть в коментах, будемо виживати тут. Це не сервер в мене, це звичайний світ, тому цілий стак. А це ж можна кучу костяної муки зробити. Почекайте. Де в нас тут? Ось так от зробимо раз, два.
Ось так, а тепер кладемо його сюди. І накидаємо. Недостатньо, давайте ще, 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 ще. Жмемо кнопку. Вже дві костяні муки, вони зараз диспавняться. Не можна. Все. У нас є три костяні муки, якими ми можемо виростити раз і пришвидшити рост. Отримали і засадили. Шик. Тепер у нас є одна пшениця. І скрести я не буду. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!